Кому відпочинок, а кому гарячі будні, бо ж літні місяці часто стають стартовими для нових проєктів та починань. Як не пропустити нагоди та максимально спростити собі життя, сьогодні розкаже програма «Наша кишеня». І я її ведуча Ірина Нечипорук. Вітаю вас! Реєструвати бізнес чи майно має стати простіше. Принаймні це передбачають два законопроекти, які ініціює Міністерство юстиції. Зокрема, мова про скорочений перелік документів, які потрібно подати для реєстрації власної справи. Які ще зміни на часі, вже розпитала «Наша кишеня». Міністерство юстиції вже розпочало реформування своєї роботи. Так, «Наша кишеня» вже розповідала про послуги, які можна отримати за допомогою онлайн-ресурсів. Тепер же Мін'юст підготував два законопроекти, які мають спростити процедури реєстрації бізнесу та майна.
Зокрема, буде передано реєстраційні послуги в конкурентне середовище. Їх будуть надавати органи місцевого самоврядування, органи державної влади, нотаріуси, акредитовані банки, державні виконавці. Таким чином, конкуренція в сфері послуг знищить корупційну складову, оскільки зникнуть черги і люди самі будуть вибирати, до яких органів звертатися за послугою. До того ж, дуже важливим є те, що законопроектами буде запроваджено принцип екстериторіальності в межах Рівненської області стосовно реєстрації речових прав на нерухоме майно, а також по всій території України для реєстрації бізнесу і громадських утворень, що набагато полегшить і спростить дану послугу для громадян.
Такі удосконалення, переконана Іванна Смачило, приведуть до зменшення кількості відмов у реєстрації прав. Також передбачено скорочення переліку документів, необхідних для реєстрації бізнесу, та нові можливості для надання інформації про нерухоме майно.
Дуже важливим є те, що в законопроектах передбачено, що буде розкрито доступ до інформації про нерухоме майно як за суб'єктами, так і за об'єктами. Крім того, даними законопроектами буде скасовано щорічне підтвердження та щорічна подача фінзвітності, і також уніфікуються процедури реєстрації юросіб, громадських формувань та фізосіб-підприємців. Я думаю, що ці покращення відчує кожна юридична особа, особа-підприємець і простий громадянин України.
Говорячи про бізнес, не можна забувати про стартовий капітал. Без нього розпочати власну справу навряд чи реально. У якій він має бути валюті, також має значення. Як почуває себе гривня на валютному ринку та що маємо у гаманці? Дивимось далі.
За курсом Національного банку України долар зріс на 50 копійок. В середньому банки купують 1 долар за 21 гривню 40 копійок, продають за 22 гривні 70 копійок. Рівненські міняйли продають 1 долар за 21 гривню 70 копійок, а купують за 21 гривню 90 копійок. За курсом Національного банку України євро зросло на 55 копійок. У банках Рівного 1 євро можуть купити в середньому за 23 гривні 80 копійок, а продають за ціною 25-26 гривень і 10 копійок. Міняйли ж купують 1 євро за 24 гривні 50 копійок, продають за ціною 25 гривень. Пропозиції купівлі 10 російських рублів у середньому складають 3 гривні 77 копійок, а продажу 4 гривні 23 копійки.
Віддаючи чималі гроші за товар, ми сподіваємося, що прослужить він довго і нам на радість. Та трапляється й так, що вже за кілька днів чи тижнів пристрій виходить з ладу або працює зовсім не так, як мав би. Як діяти у такій ситуації, розпитала наша кишеня. Неякісні мобільні телефони, побутова та оргтехніка – лідери серед причин звернень рівнян у інспекцію з питань захисту прав споживачів. Тут наголошують, покупцям треба бути уважним до купівлі товару, аби потім не шукати винних. Також треба звернути увагу на гарантійний талон.
Гарантійний талон на електропобутові товари, засоби стільникового зв'язку, товари складнопобутової і оргтехніки мають бути значить, на мові виробника і на нашій державній українській мові. Тому споживачеві потрібно звернути увагу, щоб цей гарантійний талон був правильно заповнений, для того, щоб потім у разі використання, і якщо трапиться те, що товар стане неякісним, щоб можна було даний товар звернутися до сервісного центру, тому що якщо неправильний гарантійний талон або мобільний телефон, який потрапив на споживчий ринок області незаконним шляхом, тобто контрабандний товар, такі товари не обслуговуються в сервісних центрах. Тому на це потрібно звертати споживачам увагу. І коли споживач придбав неякісний, наприклад, мобільний телефон чи інший товар, він на протязі гарантійного строку, повторюю, не на протязі 14 календарних днів, а на протязі гарантійного строку, якщо товар вийшов із ладу, він має право звернутися будь-то до продавця, виробника або представника виробника. Продавця це зрозуміло. Там, де він придбав товар, до магазину має право звернутися споживач.
До виробника не завжди можна звернутися, якщо виробник це Китай чи інша країна. А от до представника виробника, це є представником виробника, це є сервісний центр.
Тож щойно зрозуміли, що придбали неякісний товар, у першу чергу треба звернутися до продавця або представника виробника. Краще написати заяву-претензію у двох екземплярах.
Один екземпляр заяви він надає туди, куди він звертається. На його екземплярі потрібно отримати підпис, що його звернення отримали, і чекає 14 днів. Тобто надається для вирішення питання споживача 14 календарних днів. Якщо питання споживача не вирішується або вирішується в негативну сторону, то тоді споживач має право звернутися за захистом його прав до інспекції з питань захисту прав споживачів у Рівненській області, і тоді ми вже дані звернення розглядаємо і намагаємося допомогти споживачеві. Значить, відповідно до статті 8 Закону України про захист прав споживачів, споживач має право спочатку на проведення гарантійного ремонту. Не зразу споживачеві зобов'язані суб'єкти господарювання відшкодовувати кошти за товар, або обмінювати товар на інший, а споживач має право на проведення гарантійного ремонту.
Якщо ж недоліки проявляються і після гарантійного ремонту, варто написати заяву до сервісного центру з проханням провести експертизу для встановлення причин втрати якості товару.
Експертиза проводиться за письмовою згодою споживача відповідно до статті 17 Закону України про захист прав споживачів. Тобто суб'єкт господарювання сам може не проводити експертизу, а якщо споживач звернувся з такою письмовою заявою, то зобов'язаний в трьохденний термін організувати проведення експертизи. Якщо в заключенні експертизи буде зазначено, що товар має істотний недолік, в тому випадку споживач має право в першу чергу на повернення коштів або обміну товару на інший за його вибором, або чи повернення коштів, чи обмін товару на інший. Як правило, до нас споживачі звертаються, вони хочуть зразу, щоб їм повернули кошти, але це законом не передбачено.
Знайти роботу у сучасному світі непросто, особливо тим, хто щойно повернувся зі Сходу і нарешті зняв військову форму. Як діяти і де шукати підтримки? Дивіться далі. До уваги демобілізованих військовослужбовців. Державна служба зайнятості готова сприяти вашому працевлаштуванню. У центрах зайнятості вам допоможуть знайти роботу, тимчасову або постійну, отримати інформацію щодо сприяння зайнятості. Якщо ви отримаєте статус безробітного, ви зможете взяти участь в оплачуваних громадських роботах, пройти професійну підготовку, перепідготовку або підвищити свою кваліфікацію, започаткувати власну справу та одержати одноразову допомогу по безробіттю для організації підприємницької діяльності, взяти участь у семінарах та тренінгах щодо професійної реабілітації та соціально-психологічної адаптації. Усі послуги служби зайнятості безкоштовні. Звертайтесь до найближчого центру зайнятості незалежно від зареєстрованого місця проживання чи перебування.
Якщо ви поки не вигадали власної справи, проведіть вільний час з дітьми. Наприклад, навчіть робити щось своїми руками. Не обов'язково згадувати шкільні уроки трудового навчання і шукати складні викрійки чи дошки й пилки. Спробуйте разом, наприклад, зробити оригінальну прикрасу. Як? Наша кишеня вже відшукала інструкцію у глобальній мережі. Літо – час для яскравих і легких прикрас, тим паче, що зробити їх можна власноруч із речей, які ніби для цього і не створені. Стильний браслет, наприклад, можна виготовити зі звичайної пластикової пляшки. Для цього знадобиться сама пляшка, праска, кілька лаків для нігтів різних кольорів та ножиці. Отож, клейкою стрічкою означаємо на пляшці ширину браслета. Він може бути і вузьким, і широким. Вибір за вами. Далі обережно по контуру обрізаємо пластикову пляшку. Знімаємо стрічку, основа готова. Тепер беремо праску, виставляємо середню температуру і повільно прокручуємо нашою основою. Робити це треба обережно, аби гострі краї лише заокруглилися. Нагадаємо, праска має лише розм'якчити пластик, а не розплавити його. Далі приступаємо до фарбування. Для цього і потрібні лаки для нігтів. Розфарбовуємо обережно і охайно, аби не було пробілів. Даємо лаку висохнути і браслет готовий. Візерунок можна обрати будь-який, та й браслетів можна зробити чимало. Це усе, що умістила в собі наша кишеня цього тижня. Мрійте, вигадуйте, творіть, але пам'ятайте, за все платимо з власної кишені. До зустрічі!